Я українка, я хочу розмовляти українською мовою, хочу до Бога звертатися на українській мові. Ми тут як сім'я. Ми друг друга розуміємо, і нам тут гарно, ми приходимо зі своїми всіми проблемами, помолились Богу, душу освободили. І це дуже-дуже-дуже гарно. З перших днів і до останнього подиху буду сюди ходити і молитися Богу.
Тамара Гладкова – прихожанка парафії великомученика Юрія Переможця Сумської єпархії Православної церкви України у Тростянці. Богослужіння відбувається у молитовній кімнаті. Приміщення орендують в одній з офісних будівель міста. Сподіваються, що це тимчасово, говорить настоятель Роман Кулішов, допоки не буде вирішено питання з каплицею поблизу круглого двору в центрі міста. Вона нині вважається нічийною та потрібен час, щоб взяти її на баланс церковної громади, каже отець Роман.
Приміщення закрите в такому занедбаному стані. І ми просимо, щоб нам хоча б передали це, щоб ще з нього ще хоч щось можна було зробити.
Отець Роман говорить, каплицю відремонтують і в парафіян буде свій храм. А поки на великі свята проводять служби поруч. Вірян в такі дні тут збирається все більше, говорить настоятель.
Наскільки я розумію, то людям сподобалось, що ми звершуємо богослужіння виключно українською мовою, відмовившись від церковнослов'янської. Для людей це зрозуміліше. І люди відчувають, за що і коли і про кого ми молимося.
А це один з видів проповіді, каже отець Роман. Щотижня вони збираються з прихожанами і разом співають духовні пісні.
Десь далеко давно, за прадавніх часів, жив премудрий праведний старець. Він завжди говорив і завжди він молив, слава Богу за горе і радість.
На буденні служби у молитовній кімнаті приходить зазвичай близько 10 вірян, розповідає отець Роман. Більшість з них приєдналися до парафії з моменту її створення рік тому. Володимир Торяник – волонтер, з 14-го року возив на передову посилки українським солдатам. Каже, після побаченого і пережитого на війні хрестився і принципово став прихожанином саме української церкви. І допоки у Тростянці не з'явився осередок ПЦУ, їздив до українського храму в Охтирку.
В Тростянці я принципово не хотів ходити слухати служби. Якщо я ходив, то я брав в Охтирці в храмі навіть свічки, приїздив сюди і ставив свічки, ну, тобто храм якась не винен, це дійсно культова споруда, це ікони, намолені, святі. Я привозив наші <laughs> свічки українські, ставив під святими і розповіді навіть після служб батюшки, ну, скажімо так, я просто полишав храм.
Тростянецький журналіст Павло Зленко допомагав в організації місцевого приходу. Каже, його особистим мотивом було горе, якого зазнала громада від військ РФ. В АТО загинуло 15 уродженців Тростянеччини, 52 людини вбито під час окупації, близько 80 захисників загинули від початку вторгнення.
І коли запрошують на відспівування солдата священників УПЦ МП, яких у нас більшість, і коли вони намагаються щось в проповіді сказати українською, а потім відспівують цього воїна російською мовою, мовою убивць, то ну, от, перевертається просто, обливається серце і перевертається все в голові, що от потрібно все-таки як можна швидше це все міняти.
З 19-го року в Сумській єпархії взагалі перейшла тільки одна парафія на честь Преображення Господнього міста Охтирка. У 22-му році переходить наша парафія великомученика целителя Пантелеймона в села Гребениківка і урочище Образ. І от тоді вже, скажімо так, рух пішов по Сумській єпархії в переходах, але все одно переходять мало.
Роман Кулішов на сьогодні очолює три парафії ПЦУ у Тростянці, Гребениківці та урочищі Образ. Четверта має з'явитися найближчим часом у селі Станова, що неподалік Тростянця. Як розповів архієпископ Сумський і Охтирський владика Мефодій, від створення Православної церкви України у грудні 18-го року до неї перейшло близько 4 десятків храмів і соборів. Процес переходу нині триває в усіх громадах Сумщини.
Ми бачимо по кількості парафіян на сьогодні, які прийшли до наших храмів по новому календарю вже церковному. Ми бачимо, що збільшилась кількість людей десь відповідно до 30-50% у нас. За рахунок того, що вони ще не офіційно не перейшли своїми громадами, а вже вони з нашою церквою відбувають вшанування святих, святинь, вшанування, значить, свят.
Після початку повномасштабного вторгнення кількість церков, які бажають перейти до ПЦУ, збільшилася, сказав владика Мефодій.
Переходять мирно, переходять свідомо, і це для нас є дуже важливо. Тобто, що не під чиїмось тиском, вони переходять і бажають знаходитися в лоні древньої української церкви. Ми до цього довго йшли. 100 років назад вже була відновлена автокефалія також в нашій церкві в Україні.
У вересні 24-го року в Україні набув чинності закон, який забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Церковні громади мають 8 місяців, щоб розірвати всі зв'язки з країною-агресором. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.